Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ рабів Божих Небесної Сотні, яких сороковий день поминання творимо, і що проститися їм всякому прогрішенні, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої Царства Небесного за відпущення гріхів Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо. Подай, Господи.
Господеві помолімось. Господи, помилуй.
Божий Дух і все тілесно, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоїм дарував. Сам Господи, упокой душі спочили рабів Божих, героїв Небесної Сотні, осели їх в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокійнім, де нема ні нюги, ні журби, ні тхання, всякий гріх, що вчинив вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх нами згаданих, Христе Боже наш, і ми Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим добрим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрий Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішої Херувимів і незрівнянно славнішої Серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородице тебе величаємо,
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіє Христос, що воскрес мертвий істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих душі від нас новоспочилих, рабів Божих, героїв Майдану, в оселях праведних учинить у місці Авраама, Ісаака, Якова упокоїть. І з праведниками їх причислить, нас помилуй спасе, бо він благий чоловіколюбний.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас рабам своїм, що перед воїнам, не героям Небесної Сотні, і сотвори вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душу нашу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.
Слава Ісусу Христу! Більшої любові ніхто не має, як той, хто життя своє за друзів віддає. То є слова Ісуса Христа. І нині, дорогі в Христі, сумно є в серцях не тільки наших, особливо тих рідних, батьків, дітей, рідних, друзів, знайомих, Героїв Небесної Сотні, що відійшли від нас в життя вічне. Так говорили політики на початку протистояння цього політичного в Києві на Майдані, що, напевне, повинна пролитися кров, щоб усунути ту владу, котра була людину і народу ненависницька, котра не любила людей своєї держави, не любила своєї держави і була чужою для нас. То й різні політтехнології, нині ми вже бачимо, чуємо, знаємо, але не все до кінця знаємо, як старається наш ворог нас поділити. Не тільки політично, конфесійно, соціально, чи інший спосіб ділить різними політичними партіями, групуваннями, один на одних наговорюють, говорять неправду, очорнюють, ведуть брехню за правду і сіє сум'яття в нашому народі. Як ніколи нам нині потрібна велика мудрість, велика любов та сила, що з висоти від всемутнього Творця походить. Особливо і в духовному житті, політичному, релігійному, соціальному, громадянському суспільстві нашому потрібна інша ідея, інший дух, той дух, що від Бога приходить, про який говорив Христос, а я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, що вас проклинають, благословляйте, не проклинайте. То є велике розуміння, бо нині, коли ми згадуємо сороковий день загибелі воїнів і героїв Небесної Сотні, якось не вкладається в наше людське серце те розуміння любити ворогів наших. Але то є слова Христа Спасителя. Ми повинні одягнутися силою з висоти, про яку говорив Христос Господь, Нині напередодні виборів президента України ми бачимо, як багато кандидатів подало свої документи на балотування на посаду, найвищу посаду нашої держави. І як нам, простим людям, розібратися, пізнати правду і знайти того президента, який має очолити нашу державу чесно, прозоро, справедливо, як кажемо, зі страхом Божим, з вірою і любов'ю служити всемутньому народові, щоб стати тим президентом, який послужить українському народу, українській соборній державі і послужить на славу всемутнього Творця. Ми повинні в тому намірі молитися, і звернення єпископів всіх конфесій є до, до нас, до нашого народу, щоб ми молилися, щоб ми просили світла, розуміння вічних правд, які Бог нам об'явив, і зробили свій вибір того двадцять п'ятого травня на славу всемутнього Творця, щоб не продавали наші голоси за якісь гроші, чи за гречку, чи за щось інше таке, яке було в нашому народі і культивувалося, може, на високому рівні. Молімося, дорогі в Христі, за ті душі, що відійшли, бо справді то є великі герої. Серед них є і випускник нашого Бучацького колегіуму Святого Йосафата Ігор Костенко. Молодий юнак, він закінчив Бучацький колегіум, навчався в університеті Івана Франка у Львові і був спортивний коментатор, дописувач. Був я в його селі, він народився біля Бучача, село Зубрець. Звичайно, важко було розрадити маму, потішити рідних, близьких, але коли слова, які я сказав, що ви повинні гордитися, пишатися своїм сином, бо він справжній герой. Він стояв там, де стоять справжні чоловіки, де справжні чоловіки стояли на барикадах, і він відстоював свободу, незалежність української держави. Якось легше стало на серці матері, хоч біль материнський ніхто не може загоїти, ніхто не може допомогти тій матері прийняти ту жертву, яку вона звершила, може і несвідомо, але віддала свого доброго і люблячого сина на вівтар за нашу свободу. Тому, дорогі в Христі, в наших родинах батьки і матері стараються своїх дітей виховувати в тій великій любові до Бога, до країни, щоб вони несли те тепло Божої любові до тих людей, до яких їх посилає і кличе всемутній Бог. І самі в наших родинах старайтеся одне одного пошанувати, підтримати, любити. Особливо чоловіки любіть своїх жінок, і жінки любіть своїх чоловіків, і разом батьки виховуйте добре наших дітей, щоб діти були Богом благословені виховувалися в батьківській любові, щоб, може, хтось між сусідами має якесь непорозуміння чи гнів, час Великого посту, час покаяння, примирення, щоб ми зустріли світлий день Христового Воскресіння радісно і примирені, щоб Божа любов наповнила серця, може, найбільших ворогів, котрі нині є непримиренні, чи то через політичні партії, групування, чи інші погляди, але щоб вони примирилися навколо особи і постаті Ісуса Христа, і любові до Бога і до України. Нас нині, як ніколи, повинна єднати та велика любов до Бога і до України. Цього ми, священники різних конфесій, тут, що стоїмо на цій сцені, вам всім щиро бажаємо, щоб в особливий спосіб всемутній Бог вислухав нашу нинішню молитву і ті душі, що відійшли від нас життя вічне, обвінчав, обвінчав вінцем нев'янущої слави, дав їм вічну нагороду в своїм царстві, а нам, живучим на землі, послав мир, спокій, єдність і любов. Любов, що від Бога походить, що наповнила серця кожного з нас і стала завдатком на вічне життя в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Щиро дякуючи отцям і тут присутнім за цю особливу молитву, молитву поминальну, молитву з нагоди сорокового дня, яка ставить нас перед обов'язком світлої пам'яті душ загиблих героїв Небесної Сотні, гідно провадити своє життя, не тільки не допускати якихось непорозумінь, якихось міжусобиць, а мати ту найбільшу любов, яку вони нам показали, бо віддали своє життя за наше краще майбутнє. Їхня кров пролялася, і вона повинна стати цементом для майбутнього нашого суспільства, для майбутнього нашої держави, як новомученики ранньої церкви Христової, проливаючи кров, зміцнювали її фундамент. Кожна краплина крові була насінням для майбутніх християн, для розвитку церкви Христової. Так і кожна крапля крові повинна надихати нас з вами, кожна крапля крові цих мучеників надихати нас на майбутні добрі справи, добрі діла. В цей час ми повинні не тільки говорити про якісь поборювання. Наступає період перед президентськими виборами. Ми повинні не тільки не критикувати один одного, ми повинні бути свідомі єдності, за яку віддали своє життя наші герої. Щиро вдячний вам за молитву. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!